Привітики, любі глядачі. Сьогодні в мене контент такий неприємний для мене особисто. Ніколи не думала, що буду знімати відео в такому форматі. Я надіюсь, що це перше і останнє відео. Це відповідь Леоніду Бобошку на його вчорашнє відео. Сьогодні 1 грудня. Хто вчорашнє відео дивився, хто не дивився. Я, наприклад, не дивилася. Я не дивлюся його контент і ніколи не заходжу, погані коментарі не пишу, так як я поважаю ведучого, поважаю сама себе насамперед. Але ж мої знайомі, мої друзі, підписники вислали мені у Вайбері, це з вечора. Кінцівка особливо дуже посмішила. Ми так посміялися, та й на цьому завершилося. Сьогодні після обід до мене ще три повідомлення Viber приходить із цим відео, і люди плачуться. Ажіотаж пішов. Пішов ажіотаж <laughs> до того, що люди виїжджають на базар торгувати молочними продуктами, а дуже безумні великі прихильники Бобошка ходять уже, розпитують, чим ви підмиваєте і підтираєте корів. Так от, я зараз розпочну. Хто не знає, ще раз хочу сказати, що ніяким чином не хочу набрати багато переглядів. Я самодостатня, розумна жінка з золотими руками. Мене цілком влаштовують мої підписники, так як я з 28 лютого цього року тільки на Ютубі. Цілком влаштовують перегляди, ніяк не хочу самореалізуватися на чужому контенті. До речі, я ще й вашому Льоні добавлю переглядів. І я надіюсь, я навіть впевнена, що він це відео подивиться, тому що це відео особисто для нього. Навіть якщо буде один перегляд на цьому відео і передивиться тільки він, мені буде цього от взагалі достатньо. Так от, Льоня, ти перед тим, як теліпати своїм дурним язиком, трошки подумай, що ти теліпаєш. Оказується, що у Льоні корови дають не вонюче молоко, а саме пахуче в світі, а всіх остальних селян молоко вонюче, і виходить, що його брати не потрібно. Що я хочу сказати? Хто не розуміється, а більшість нього підписників не розуміється, бо коров не тримають, що запах молока залежить від умов держання корів. Якщо корова по коліно в багнюці, в гамні, і вона в нього лягає, то в неї 99% випадків буде по-любому воняти молоко, якими б ви салфетками чи духами ви не користувалися. Це по-перше. Друге, все життя люди витирали тряпочками коров, і тряпочки у деяких хазяїнів, кращих від тебе, Льоня, майже, майже виглажені тряпочки.
Я не буду особисто про себе казати, але я в тому числі. Я про багатьох людей. Умови держання корів в усіх різні, не в усіх є такі можливості. Але чиста і суха підстилка під коровами – це залог того, що молоко не буде воняти. Вірте мені, я говорю та людина, яка з 15 років працювала на фермі, тяжко працювала. Це не так, як зараз доярка прийшла, вибачте на слові, перднула, розвернулася і пішла. Раніше все вручну робили. Це тоді, коли ти, Льоха, великий спеціаліст зараз по коровах, торгував соплями біля своєї мами. Наскільки зараз тяжкі базари стали, наскільки людям важко зараз продавати усе. Люди не хочуть ходити по базарах, купляють все по магазинах. Багато людей стоїть, щоб трошки дорожче продати, щоб якось на плаву вижити, трошки продати на базарі молоко, не здавати на молоковоз. Стоять під дощем, під сонцем стоять, під вітрами, під снігами стоять, коли ти в хаті в теплій сидиш, щоб продати те молочко. Він розказує, що воно вонюче. Як же ж раніше вонюче це молоко пили, я взагалі не розумію. Звичайно, це особиста справа кожного. Підтирайте хто чим може. Але корова повинна бути чистою. Зашкарублі тряпки. Звідки ти знаєш, в кого які тряпки, зашкарублі чи не зашкарублі? Якщо в тебе вона зашкарубла була, то не означає, що вона в усіх зашкарубла. Ти думаєш, там у тебе гігієна дуже велика, якщо ти з кармана з грязних штанів витягуєш ту салфетку та витираєш ними. Та витирай ти чим хочеш, але людей не трогай і не обсірай. Ще добивають ті люди, я бачу, у мене на каналі були, не знаю, підписані вони на мене, не підписані, я по аватарках пробіглася, навіть по коментарях трошки глянула. Навіть ті люди, які були в мене на каналі, ну це не показник. І в тих, що дома є корови, і я знаю, що вони підтирають корів не салфетками, стоячи Льоні аплодували. А нічого, що він вам плюнув в мордяку. Нічого, обтерлися і пішли далі. Та аплодуйте далі. Ловіть кожну букву з його дурного рота. Хай він вас чмирить, а що далі буде? Буде посилати вас на три веселі букви. І будете говорити, що він месія. Льоня Пахучий, займайся своїми справами, а до других селян не лізь, тому що ти не розумієш, наскільки тяжке життя в других селах. Те, що ти продвинувся, те продвинутий бренд там Брауншвіці, в тебе хорошо продажі йдуть, то люди в день по 10 коров здають з одного двору, тому що базарів немає, а ще ти льопаєш язиком своїм, що попало. На відміну від тебе, та жінка порядна людина. Хіба може такої корови бути вонюче молоко, коли вона на такій підстилочці, коли вона чистенька? Ви хоч самі подумайте.
Так от, пахучий ти наш, хочу довести до відома, що якщо у хазяйки воняє корова й молоко, то й сама хазяйка воняє. Є такі люди, я не сперечаюся, але їх дуже мало. І це не показник всіх підрівнювати. До речі, за твої рекламовані брауншвіци в людей, і навіть у мене, <laughs> звичайні корови більше дають молока. Я хочу порадити, як відкриваєш коровам провітрювання, то одне вікно треба закривати, бо буде сквозняк. Я ні разу не говорила, що ти не хазяїн. Ти хазяїн, але ти перегинаєш уже палку і дуже перегинаєш. Можливо, це комусь дрібниця покажеться, але в цьому підконтексті зовсім не дрібниця. Ходить, обісри ближнього і возрадуйся, да? Людина людині вовк. Ну, бий свого, щоб чужі боялися. Ну, таке виходить. Обісру всіх селян і на їхньому фоні я підвищуся. Та підвищишся ти і так, нормальні тебе перегляди, все тебе хорошо, не займай селян простих, просто. На цьому я з вами прощаюся. Знаю, що будуть дуже погані коментарі, тому я готова. Я свою думку висловила. Тому всього вам найкращого, бережіть себе, рідненькі.